У Жмеринці жінки мають можливість безкоштовно проходити діагностику на цифровому мамографі експертного класу. Сучасне діагностичне обладнання за кілька хвилин дає цифрову високу якість візуалізації і детальне зображення у двох проекціях, що дозволяє лікарю з високою точністю оцінити стан здоров'я жінки. Завідувачка рентген-кабінетом Ольга Блащук розповідає, що з травня цією послугою скористались понад триста жінок, у шести виявили онкозахворювання.
В даному випадку пацієнтці сімдесят чотири роки. І якщо збільшити, в лівій молочній залозі ми бачимо гетерогенне об'ємне утворення променистими контурами. Ось воно. Це підозра, більше вірогідно, що це рак, розмірами два на п'ятнадцять міліметрів. Це невеличкий рачок. Це скринінговий метод обстеження. Пацієнтка звернулася пла-, в плановому порядку, нічого не турбує, нічого не болить, нічого не пальпує. Це один рак, а є в одній залозі декілька. Тут, е, три вузлових утворення, тобто раки в одній молочній залозі. Ось об'ємне утворення, сосок втягнутий, друге, третє. В одній лівій молочній залозі три об'ємних утворення. І ось такий рак називається мультицентричний. Скринінг потрібен, е, кожній людині, починаючи з певного віку. Мамографія у нашому закладі тільки для скринінгу.
Рання діагностика дозволяє вчасно виявити злоякісні пухлини і допомогти жінці зберегти життя і здоров'я. Обов'язково проходити мамографію раз на два роки необхідно жінкам віком після сорока років, а також тим, хто відчуває дискомфорт у грудях чи помічає зміни в органах.
У нас кабінет мамографії запрацював, ми обстежували пацієнтів за направленням. Є певна категорія, вікова категорія пацієнтів і є за направленням сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Тобто на сьогоднішній день ми налагоджуємо співпрацю з сімейними лікарями, говоримо, що вони є. Ну, наші акушери-гінекологи стараються направляти, але я вам хочу сказати, що метод обстеження дієвий і починаємо працювати. Єдине, що нам сьогодні не вистачає лікарів-рентгенологів. У нас велика нагрузка йде, апарат ка те, у нас два рентген-кабінети, флюорографічний кабінет і ще мамографічний додався. І на три лікаря це дуже, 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 дуже важко, тому що треба читати, давати заключення. Ну, ми зараз подалися на те, що нам потрібні такі спеціалісти.
Кошти на сучасне обладнання виділили на сесії Жмеринської міської ради під час одного із засідань, а згодом ще мільйон передбачили на сучасний оцифровувач знімків. Це дає змогу обходитися без додаткових витратних матеріалів, плівок і видає результат у зручному цифровому форматі на флешку або інший електронний носій.
Апарат, він функціональний. Ми можемо з ним працювати, опускати, наприклад. Якщо жінка невисокого росту, все зроблено для того, щоб підлаштувати апарат для жінки.
Це якщо нам треба зробити косу проекцію, ми виставляємо під різними кутами. І вище, і нижче. В принципі, більше функціоналу для цього апарату не потрібно. Це, е, він призначений для того, щоб робити скринінгове обстеження усіх молочних залоз жінок, починаючи від сорока років, е, раз в два роки. Якщо є покази, то раз в рік. І молодим жінкам з тридцяти п'яти, е, буває так, що і тридцять робимо обстеження. Якщо є покази, це онкоанамнез, або щось знайшли по УЗІ обстеженні, або пальпаторно жінка відчула якісь зміни. І тому ось такі покази до мамографії.
Директор Жмеринської центральної районної лікарні Ростислав Боровський розповів, що в лікарні активно триває ремонт реабілітаційного відділення і подякував Жмеринській міській раді за підтримку галузі охорони здоров'я.
Міська влада, засновники, вони в процесі того, що ми готуємося отримати пакет по реабілітації, то ми вже проводимо реабілітаційні заходи. У нас є три лікаря Ф Р М, вони ходять, займаються цими пацієнтами в межах тих можливостей, які ми сьогодні можемо зробити. Ми плануємо завершити всі ті ремонти, які ми сьогодні робили, відкрити відділення і отримати пакет по реабілітації. Да, безумовно, нам на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, що міська влада, вони, наші засновники, вони велику увагу приділяють сьогодні системі охорони здоров'я. Там виділити додатково ще по шістдесят гривень практично на кожного цього пацієнта, тобто військовослужбовця. Ось, стараємося їх розширити асортимент на сьогоднішній день, фрукти, овочі, до тих, до того харчування, яке в нас, наприклад, на сьогоднішній день ми видаємо, як всі на загальному харчуванні знаходяться пацієнти, то їм стараємося покращити перебування їхнє.
Кабінет мамографії знаходиться поруч із пологовим відділенням, одразу праворуч із входу на територію лікарні. Записатись на діагностику на мамографі можна за направленням сімейного лікаря або вузького спеціаліста за номером нуль дев'яносто сім двісті дев'ять двадцять п'ять сорок три.